У цьому ролику обговоримо новий закон про рекламу та новий закон про захист прав споживачів. Їх досить кардинально змінили, нововведень дуже багато. Тому додивляйтесь ролик до кінця, щоб бути в курсі, чого очікувати. Привіт! Мене звати Богдан Yankiv, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Глобально ці два закони суттєво збільшують повноваження Держпродспоживслужби. Вона зможе звертатися до будь-якого підприємця з запитом, щоб перевірити, чи не порушує часом цей підприємець правила реклами, а також чи не порушує новий закон про захист прав споживачів. Почнемо обговорювати спершу закон про рекламу, який тепер фактично регулює будь-які рекламні публікації в інтернеті і в офлайн форматі. Закон про рекламу вказує, що реклама – це інформація про особу, ідею, товар, розповсюджена за грошову чи іншу винагороду або з метою самореклами в будь-якій формі та в будь-який спосіб, і призначена сформувати або підтримати прямий, пряма реклама чи телепродаж, або непрямий спосіб, спонсорство, розміщення товару, маркетплейсмент, обізнаність споживачів реклами та їх інтерес щодо таких товарів, осіб, ідей чи будь-яких інших речей. Тобто, по суті, якщо ви поширюєте будь-яку інформацію будь-де, в чат-ботах, на сайті, в емейл-маркетингу, в Телеграмі, Ютубі чи на будь-якому іншому ресурсі, по суті, згідно законодавства, це буде вважатися рекламою. А отже, це буде регулюватися Держпродспоживслужбою, і якщо це їй не сподобається, вона, по-перше, зможе відправляти до вас запит і штрафувати за порушення правил реклами. Давайте наведу декілька банальних прикладів, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Уявіть собі, що у вас офлайн-магазин і ви на вітрині наклеїли певну інформацію. Це, очевидно, реклама, і якщо вона не сподобається Держпродспоживслужбі, вони зможуть за це питати і навіть накладати штраф. Уявіть, що у вас інстаграм-магазин з фотоконтентом чи відеоконтентом, де ви продаєте товар, вас можуть запитати, чи дотримуєтесь ви правил реклами. Якщо не дотримуєтесь і вони так вирішать, то можуть штрафувати. Чому я на це так сильно акцентую? Бо тепер є дуже велика кількість правил, які треба виконувати при створенні цієї реклами. Давайте їх обговоримо. Всі правила я не буду перелічувати, там їх насправді дуже багато, але я зверну увагу на ключові. Тепер, коли у вашій рекламі є стороння особа, має бути обов'язково письмовий дозвіл на розміщення цієї особи в такій рекламі. Якщо немає, за це передбачено штрафні санкції, і це може перевіряти Держпродспоживслужба, а поскаржитись можуть, наприклад, конкуренти чи клієнти.
Також тепер всі розіграші, спонсорства, конкурси та лотереї, в тому числі в Інстаграмі, в блогерів, мають мати джерело інформації, де чітко пише умови такого конкурсу, строки його проведення та місце проведення. Тобто має створюватись окрема сторінка з цією інформацією. Знижка на продукцію чи розпродаж має містити дані про місце, де буде знижка, дату початку знижки і завершення знижки, а також співвідношення розміру знижки до попередньої ціни. Розміщення реклами на стовпах, опорах, електромережах чи інших об'єктах, які не призначені для реклами, буде заборонятися. Наприклад, Держспоживслужба може взяти дані з цієї реклами, наприклад, телефон, зробити контрольний дзвінок, щоб дізнатися, хто її розповсюджував, і за це оштрафувати. Інформація про ціни на продукцію може розміщуватися тільки у гривні. Використання будь-яких інших валют на інстаграм-сторінках, веб-сайтах чи тим більше цінниках в магазині напряму забороняється. Відтепер також заборонено в інтернеті продавати і табачні вироби, призначені для куріння. В мене, наприклад, один із клієнтів мав інтернет-магазин, який продавав засоби для куріння на промі, і пром повідомив йому, що його інтернет-магазин через новий закон про рекламу буде закритий. Бачили також, в YouTube є спеціальна плашка, на якому видно, що відео має рекламну продукцію. Згідно закону про рекламу нового, ця плашка буде обов'язково для всіх відео, де така реклама є. Тобто, як бачите, перелік правил досить великий, і тепер обов'язково звіряти свої маркетингові та рекламні продукції з законом про рекламу. Оскільки дійсно в Держпродспоживслужби багато повноважень, вони як самі можуть переглядати будь-яку інформацію в інтернеті і штрафувати, так і отримувати електронні звернення від будь-кого ваших клієнтів чи будь-яких інших громадян, які на вас скаржаться, і відповідно надсилати вам запит, а також виписувати штрафи на знайдені порушення. Штрафів насправді є багато різних і, наприклад, за ненадання інформації на запит Держпродспоживслужби передбачений штраф тисяча сімсот гривень. Порушення правил про рекламу п'ять тисяч сто гривень. Також штрафи і прив'язані до вартості реклами. Наприклад, рекламодавці можуть отримати штраф у п'ятикратному розмірі від вартості реклами, у разі якщо вона буде порушувати закон про рекламу. Також мушу вам нагадати, що для бізнесу, який працює у населених пунктах, де населення понад двадцять п'ять тисяч, зобов'язаний застосовувати термінал для прийому платежів карткою. Найпростіший та найбезпечніший варіант вирішити цю задачу – використовувати рішення, яке дозволяє все робити на одному пристрої, тобто проводити оплати карткою та видавати фіскальні чеки разом. Застосунок на технології Tap to Phone від Visa перетворить ваш смартфон у пристрій для прийому безконтактних платежів без потреби купувати окремий термінал, а також зразу дає змогу проводити фіскалізацію таких платежів. Для цього треба мати смартфон на Android із технологією ен еф сі, яка дозволяє приймати безготівкові оплати. Тобто, простими словами, ваш смартфон трансформується у посттермінал. Якщо у вас смартфон на iOS, то платежі можна приймати через ку ар-коди.
Технологія Tap-to-phone від Visa є безпечна та надійна. Продавець вказує на своєму телефоні суму на оплату, ви прикладаєте картку чи смартфон і все, оплата пройшла успішно. А продавець з легкістю фіскалізує цю операцію. Всі деталі про технологію від Visa, а також інформацію про те, як її підключити, зможете знайти в описі до цього ролику, залишаю посилання. Тепер перейдемо до закону про захист прав споживачів. Має бути створено окремий портал «Є-покупець», на якому покупці зможуть зі скаргами звертатися в онлайн форматі на сайті прямо до продавців і вирішувати спір. Наприклад, про повернення товару, або, наприклад, коли товар неналежної якості. Тобто клієнту не треба буде звертатися в суд, а це об'єктивно збільшить кількість спорів по відношенню до продавців, а отже, будь-які продавці, в тому числі в інтернеті, будуть змушені витрачати адміністративний ресурс на вирішення таких спорів. Логічним може здатися те, що інтернет-магазин не буде називати свої дані і до нього буде важко звернутися та притягнути до відповідальності. Але вже до того часу, поки запрацює портал «Є-покупець», всі будуть змушені видавати, по-перше, фіскальні чеки, в яких буде писати, що саме купувалось та в кого. А окрім того, в інтернет-магазині також має бути договір публічної оферти з основними реквізитами продавця. Якщо цього нема, то Держпродспоживслужба зможе блокувати доступ до такого сайту на території України. Також закон висуває дуже серйозні гарантійні обов'язки для продавців. Для нових товарів має бути обов'язкова гарантія два роки, для вживаних один рік. Більше того, якщо протягом року експлуатації товару споживача виник недолік, то вважається, що цей недолік був наявний на момент продажі, а отже товар підлягає заміні. До речі, також додам, в законі прописано, що якщо відбулася гарантійна заміна товару, то починається відліковуватися новий гарантійний строк з моменту заміни товару, знову два роки. Також закон буде регулювати питання авансу, а саме якщо споживач здійснив попередню оплату за товар і не отримав протягом чотирнадцяти днів цей товар, він має право вимагати повернення коштів. Також закон про захист прав споживачів у доповнення до закону про рекламу встановлює правила для того, як має формуватися знижка на товар. Назвати ціну знижкою можна тільки тоді, якщо вартість товару становить найнижчу ціну протягом останніх тридцяти календарних днів. Обидва закони будуть вступати в силу поступово, а це означає, що одразу навантаження на бізнес не впаде, можна підготуватися додатково. Закон про захист прав споживачів вступає в силу через рік, але не пізніше закінчення воєнного стану, а закон про рекламу вступає в силу вже одинадцятого липня, тобто вже зовсім швидко, але ще окремо має бути прийнятий закон про те, як будуть відбуватися спори між покупцем та продавцем на сайті «Є покупець». Тому, в принципі, майте це на увазі, щоб знати, до чого готуватися. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я розповів про податкову реформу на тексті кінцевого законопроекту вісімдесят чотири нуль один, який вже прийняли, тому це відео буде для вас корисним, я впевнений. Побачимось в наступному ролику.